Чудесний улов риби. Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, перші одинадцяті вірші. Щось не так ідуть справи, щось не складається в житті. А може, твій життєвий човен треба дати на служіння Ісусові, так як Симон, Яків, Іван віддали свій човен для Ісуса на його прохання. Ні, Ісус не забрав у них човен назавжди, Він тільки попросив на той час, поки він стояв без діла. Ісус ніколи нічого не відбирає у нас, ми повинні це пам'ятати. Він тільки збагачує нас своїм благословінням. Відбирають і грабують тільки диявол або його слуги. Коли Господь закінчив своє навчання з човна, то сказав Симонові закинути сіті. Симон, знаючи, що вже непідходящий час для ловлі риби, каже: але за словом твоїм закину. І риби стільки вловилося, що сіті проривалися і в човен не вміщалися, то покликали друзів, і другий човен переповнився, що обидва човни вже почали тонути. Коли ми приймаємо Ісуса в човен свого життя, то наше життя наповнено благословінь Божих. Слухаючи Слова Божого і живучи по ньому, наші сіті життєвих потреб будуть завжди наповнені. Але треба пам'ятати, коли Господь збагачує тебе, то послужи тим, хто не має. Поділися з ближнім, а якщо ні, то твій життєвий човен потоне. Хай Господь Бог буде благословенний за те, що Він завжди турбується про нас, і, послуживши Йому маленьким, ми отримуємо велике благословіння від Нього.